Отже, це hromadske телебачення. Мене звуть Анна Бабінець. Ми зараз будемо спілкуватися з Андрієм. Він медик-волонтер. Він був у складі команди, яка сьогодні бачила, яка приймала цю людину, Сергія. Це перша жертва, яка була застрелена сьогодні під час подій на Грушевського. Андрій, розкажіть, будь ласка, як це було?
Я вас відразу поправлю трошки. Це друга жертва. Перша жертва, як відомо, загинула в лікарні в реанімації. Ось.
Ви знаєте щось про першу жертву, можливо?
Про першу жертву нічого не можу сказати точного, на жаль, бо
Ну, розкажіть тоді ті от сумні події, очевидцем яких ви були, і в котрій годині це сталося, як ви побачили, узнали.
це сталося буквально перед 6 годиною, я точно вам не можу сказати. Відкрились двері, хлопці несли людину, непритомно вже. Її поклали на стіл операційно, почали робити первинний огляд, шукати пульс, відразу ознаки життя. Їх не знайшли, почали робити реанімацію, непрямий масаж серця, вводили далі медикаменти, адреналін і решту, і результати нічого не давали. Це все тривало, реанімація близько 20 хвилин.
Угу.
Відразу викликали швидку допомогу, вона десь приблизно протягом 5 хвилин прибула на місце туди і почала нам теж допомагати, власне.
Угу.
У них був дефібрилятор, вони його використовували, і він, на жаль, теж не дав результатів ніяких.
Угу. Угу. Тобто Сергій вже був на цей момент мертвий.
Так, можна сказати, що він був мертвий.
Розкажіть про те, де ви бачили кулі, який характер, на ваш погляд?
Куль я не бачив. Єдине, що я зауважив, це дві ранки невеликого діаметру на грудях і одна на шиї, власне. А потім це вже як я читав з Фейсбуком, бо я дуже швидко звідти пішов. Було кульове поранення голови.
Угу.
Так, і четвертої рани не знаю, де вона була.
Угу. Я зрозуміла. Скажіть, будь ласка, зараз він знаходиться, ви його відправили в швидку допомогу, і там, ну, як далі відбувається, яка доля?
Я не знаю далі. Швидше за все, він там на місці, мабуть, викликали міліціонера, судмедексперта.
Угу. Я зрозуміла. Щодо куль, буде зрозуміло, після розтину вже буде якась офіційна інформація.
Так. Так, звісно.
Та? Цей штаб медичної допомоги знаходиться, де він є? Прямо поруч з подіями, так?
Так.
Це в будинку. А скільки медиків там працює, наскільки кваліфіковано надають допомогу, на ваш погляд?
Там багато медиків працює, вони всі змінюються вдень, вночі. Завжди є хірурги, і не один, кілька хірургів досвідчених.
Угу.
Є люди з медичною освітою, які в ролі, скажімо, медсестер операційні, які допомагають всім, власне.
Отже, ми спілкувалися тільки що з Андрієм. Він студент-медик, який сьогодні зранку біля 6 ранку був на зміні своїй волонтерській, коли до медиків потрапив Сергій. Це, як уже кажуть, друга жертва Майдану. Він сьогодні був застрелений правоохоронцями. Це hromadske телебачення. Анна Бабінець. Ми продовжуємо стежити за подіями. Залишайтесь з нами.